Добрий день.
Добі ранок, кулінька добі.
<laughs> У Вікусі добрий ранок, як завжди. Я вже з'їздила в місто. Трішки треба було скупитися. Вікуся он бігає до квіт... квіточок. Бабушка нічого не казала, значить, цвіточків не приносила. Ну, вона, може, не приносить, зато квіточки можуть лежати в садку. <laughs> Це ж наша Вікуся.
Дивись, вот такий день, вон, вон еще, вон, сейчас я вам еще покажу.
Дивіться, які в нас піони гарні, да? Ой, гарненькі.
Вот такие еще у нас есть. А минутку, сейчас я вам еще покажу.
Угу. А минутку, зараз вона вам все покаже.
Вон еще.
Ну, то ж такий ми показували вже. Ось він, да. А он, зараз ми вам покажемо, в нас люпін, ем, ми пос, ото, дівоч, дівчаткам дякую, що підск- підсказали мені, і фіолетовий розквітає. Зараз покажу. Он біля нього фіолетовий. Сусід косе, пилюка йде стовбом. <laughs> То, може, це будемо тікати з Вікуськи від селя. Півники наші красунчики. Вже ви знаєте, вже он, я казала вам, ромашечка вже розквітає.
Дивись. Дивись. Дивись.
На вулиці в нас сьогодні тепленько. Хоча, ви знаєте, передавали після обіду дощ. Ну, не знаю, чи буде він, чи ні. Сьогодні будемо, якщо він не піде, то будемо дощ дощом ми сьогодні на огороді. Трішки хоч. Ох, а що ми будемо? Не знаю, щось треба приготувати і вам показати. Ще подивимося. Чи будемо сьогодні, чи, чи не будемо. Ми ж сьогодні, чи ми ці дні готували, пекли, то <laughs> охоти дуже немає, щоб щось таке виготовляти. Ну, подивимося ще. Як, обіцяти нічого не будемо, ну й не будемо казати, що нічого не будемо готувати. Пішли ми пити чайок.
Я тоже буду.
Вікуся каже: Оля, ти який чай? Я кажу, чорний, і я. Ну, все так, як я і вона. Уже вечором, вже пізно, вечором ніхто чаю вже не п'є. Ні, ну я можу випити. А їй не даємо вже. Ну, е, звісно, ми його даємо, такий чайок, знаєте, ну, зовсім такий блідий і все. Але вечором і не даємо. А бабусі вона нарвала м'яти. <laughs> Мама каже, я й не просила. Ну, а Вікуся знає, що кому надо. Нам з нею чорний, бабусі м'яту. <laughs> Бабусі успокоїтельне від нас. Так, пішли ми пити чайок. Так, трошечки надумали, <laughs> хоча сьогодні в нас такого настрою, щоб виготовляти, немає. Але ми вирішили собі на вечерю зробити таку закусочку, щоб не було вреда дуже для нашої талії. Мама чистить цибульку. Ви знаєте, цибулька у нас в цьому році одна нічого, а одна примерзла добряче. Нічого. Мама її перечищає. Вона теж гарненька, зелененька, але треба дуже багато на ній обривати. Вікуся зайнята своєю справою в бісідці.
А ми з вами зробимо так. Я взяла помідор один, зварила одне яйце. Покажу, як, як я роблю її. Воно так закусочкою так гарно, можна на якесь свято собі зробити, можна для себе зробити свято. От, листки салату, часник, кріп і майонез. Все, більш нічого не треба. Зараз покажу. Я взяла таку невеличку мисочку, таку і цю тертушку. Зараз це все ми натираємо, це яйце наше. Так, сюди додаю трошечки часничку і майонезу трошки тут додала. Там на одне яйце йде чайна ложка майонезу. І один зубчик часника. Любите більш гостріше, можете більше додати. Так от. Таку не дуже глибоку мисочку, звісно, я взяла, не дуже важно. Ой, Оля, ну нічого. Це нічого страшного. Так, беремо наш помідор і нарізаємо такими кільцями. Отак от берете. Звісно, це ще ж, як я завжди говорю, <laughs> це не домашні помідори, ну нічого. Ви знаєте, вже хоч пахне помідором. Може, на смак ще і не дуже, а запах уже є помідорчика. Так, беремо так ці наші помідорчики. Так от кладемо. Я солити не буду. Так, беремо тепер листочки такого салатику. Це я вже вдома пішла з Вікуською, ми нарвали з нею. По-хазяйськи. Ще, е, салат у нас щось теж, теж довгенько. Ну, холодно було дуже довго, то воно того й не виросло таке. Минулому році у нас вже в такий час, а може ще й не було. Воно трошечки... Я все зараз за того, що все цвіте, не розберу, коли було що в який час. Так, беремо. Я зараз таку ложечкою наложую. І щоб не на самий помідорчик класти, а тільки на листочок салатику. Якщо у вас буде більший листочок салату, то тоді, звісно ж, більший будете ложити. Зварити на такий один помідор два яйця. Я вам просто покажу для прикладу, ви ж вже будете тоді. Так, беремо наш кріп. Ми теж з Вікусею вирвали вдома, так що вже, вже, вже не купляти. Це той, що ми дуже-дуже рано садили. Той, що пізніше посіяли, ще щось не сходить. Так. Але сіяли різні сімена, і один блідий такий, а один дуже-дуже такі зелені. Різні. Так.
Ну, це за вашим смаком тут прикрашаєте. Хочете ложіть, хочете ні. Ось так. Ось так в нас гарненько вийшло. Так що пішли ми з дівчатками вечеряти. Сподіваюся, вам сподобалось, ви скористаєтесь цим рецептом і приготуєте. Були раді поділитися, да, Вікуся?
Да.
Готуйте і смакуйте.
И пишите мне канал.
І пишіть коментарі, сказала <laughs> Вікуся. У нас <laughs> у, у Лаймочки була пробіжка. Ми гуляємо на вулиці. У нас трошки пройшов дощик. Ми вирішили трошки прогулятися. Ви знаєте, на вулиці тепло, хорошо. Лаймон, дивіться, їсть траву. Бігала страшне, страшне. Вся мокра, набігалася.
А я, я, а я вісім.
А Вікуся он нарвали трошки черешень. Та тут у нас малесенька. Ой, ж поки об'їдають, то <laughs> трошки що встигли, та й вирвали. Хотіла сказати за рецепт за редиску. Ви відразу попробуйте невелику кількість, тому що у кожного смак індивідуальний і не, ну, не кожному воно сподобається. От. Я поділилася, але це не означає, що там, що якщо мені подобається, то значить те. В ньому дуже цікавий смак, дуже. Це відео я окремо виставила. Ну, я думаю, що хто цей, то вже дивився. Воно дійсно, що ну, як незвично, і смак дуже цікавий. Завтра неділя, нічого такого робити не будемо. Ну, звісно, рецептик обов'язково якийсь знімемо. Може, якусь випічку зробимо. Завтра неділька, так що можна буде щось смачненьке приготувати. Он, дивіться на неї. Набігалася, мокра. Може, вам і не видно? Ну, мокра вся. Е, кіт приходив, рижик, теж погуляв, погуляв, потім вже знає, що вре-, час будемо відпускати Лайму. Раз і вже побіг. Ось дивіться, яка вона у нас красуня. Гляньте. Це вона так гуляє. Ох, уже ж і дівчинка наша. Намочилася, так як вроді дуже великий дощ був. <laughs> Звалює з ніг. Все, ми гуляємо. Будемо на сьогодні закінчувати своє відео втрьох. <laughs> Бабуся десь на кухні наша, а ми тут. Лайма балується. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите мне канал на Федеков. Пока.